Машина тільки приїхала. 15 рік чистий по бамперу. Ходові огні має. Трошки притертості тут по бамперу. Зачухане, бампер під покраску. Тільки його завів. Мотор холодний. Повністю холодний мотор. 24 рік, 186 тисяч пробіг. Капот. Бачу маленьку вм'ятинку ось тут. В цілому все стоїть нормально. З цієї сторони бампер не чухнутий, не подертий. Класна зимова резина 16. Тормоза нові, резина свіжа. І не чищена машина, тільки приїхала. Буде виставлятися на продаж на площадку. Горить ключик. Треба підключатися, дивитися, нема проблем. Кому треба, цікаво, підключусь. Куліса отака. Що там по пробігу у нас? Навігація, великий екран. Зараз подивлюся. Limited. Карти не подерті. Наклейки із Австрії, там наклейка 24-го года із Австрії. Хоча бриф німецький, бриф у мене є, я його сфоткав. Тут має вмятину. Отаку вмятинку. Комплект коліс. Літо. Ну, практично немає, цих двох практично нема. Тут ще щось буде, тут вже немає. Ну, але диски є. І по задній ляді, отут прим'ятість, якщо бачите, і злізла. Просто злазить краска, бачите, оцинк на місці, коли машина оцинкована, от цієї пластикової накладки. І тут також. Це теж треба буде для себе робити. Задні парктроніки. Ця сторона по бамперу така притертість. Тут резина взагалі файна. Тормоза хороші. Безключовий доступ бачу. І Ну, у такому воно стані все, бачите, не чухане, не чищене. 4,5 тисячі ціна машини. 4,5 тисячі євро. І вона чистий 15 рік. Чистий 15 рік. Не фарбована машина, я проклацав її прибором. От, ну, машина в русі була. От тут щось було, бачите, ну, як поцарапане, може, щось везли на багажнику і знімали, або щось упало, але не фарбувалося, нічого не робилося йому. Ось 24 рік наклеєчка. І ось платилася дорога. Австрія, 10 місяць, получається, 24 рік. Тому так, отакий варіант. Кому цікаво, трохи роботи є по ньому. Мотор робить нормально. Ключик горить. Кому цікаво, також підключусь. Лобове оригінал. Провірю, подивлюсь. По щепленню. Зараз з ручника знімається. А, у нас камера. Сейчас, секунду. Нормально по щепленню. Ну, якось так. Комплектація Limited Cruise. Великий екран, камера. Вон розхід палива зафіксований, якщо що. Можете подивитися. Ну і все. Потолочок. Там не бачу заглушок, бачите, ззаді немає. Потолок. Такий місцями є, де десь якісь заплямовані такі місця. Ну, сидіння не подерті. Зрозуміло, що потребують хімчистки. Куліса. Стан адекватний. Я думаю, його заберуть, цю машину, ви вже дивіться самі. Руль. Ліва сторона. Зараз треба фокус навести. Ну, не витерто воно, не затерто. От дивіться, в якому стані руль. Внизу все в болоті, в пиляці. От. Підключусь, розберуся з помилкою. Вон, 195 зараз пробігу на ньому. Я не думаю, що щось критичне. Є тут моменти, можуть бути по надуву, там, по датчику диференціального тиску. Але в цілому машина отака. Два комплекта коліс.
Вмятинки, нюанси я показав. Бампера стоять нормально. Машина сама закрилась. Безключовий доступ. Царапин я по ньому глибоких не бачу. І колір такий темно-темно-темно-коричневий. Бампер цей під покрас, це 100%. Такий він трошки підзачуханий. Отак, звертайтеся, кому треба такі варіанти. 4,5 тисячі євро машина.